Василь Стефаник. Камінний хрест. Присвячую мойому другові Кирилові Гамораку. Відколи Івана Дідуха запам'ятали в селі ґаздою, відтоді він мав усе лиш одного коня і малий візок із дубовим дишлем. Коня запрягав у підруку, сам себе в борозну, на коня мав ремінну шлею і нашильник, а на себе Іван накладав малу мотузяну шлею. Нашильника не потребував, бо лівою рукою спирав, може, ліпше, як нашильником. То як тягнули снопи з поля або гній у поле, то однако і на коні, і на Івані жили виступали, однако їм обом під гору посторонки моцувалися, як струнви, і однако з гори волочилися по землі. До гори ліз кінь, як по леду, а Івана, як коли би хто буком по чолі тріснув, така велика жила напухала йому на чолі. Згори кінь виглядав, як би Іван його повісив на нашильнику за якусь велику провину, а ліва рука Івана обвивалася сітею синіх жил, як ланцюгом із синьої сталі. Не раз ранком, іще перед сходом сонця, їхав Іван у поле пільною доріжкою. Шлеї не мав на собі, лишень ішов із правого боку і тримав дишель, якби під пахою. І кінь, і Іван держалися крепко, бо оба відпочали через ніч. То як їм лучалося сходити з горба, то бігли, бігли в долину і лишали за собою сліди коліс, копит і широчезних п'ят Іванових. Придорожнє зілля і бадилля гойдалося, вихолітувалося на всі боки за возом і скидало росу на ті сліди. Але часом серед найбільшого розгону на самій середині гори Іван починав налягати на ногу і спирав коня. Сідав коло дороги, брав ногу в руки і слинив, аби найти те місце, де бодяк забився. «Та цю ногу сапов шкребчи, не ти її слинов промивай», – говорив Іван із пересердя. «Діду Іване, а батюгов того борозного най біжить, коли овес поїдає?» Се хтось так брав на сміх Івана, що видів його патороч зі свого поля. Але Іван здавна привик до таких сміхованців і спокійно тягнув бодяк дальше. Як не міг бодяка витягнути, то кулаком його вгонив далі в ногу і, встаючи, казав: «Не біси, вігниєш та й сам віпадеш, а я не маю часу з тобою панькатися». А ще Івана кликали в селі переломаним. Мав у поясі хибу, бо все ходив схилений, якби два залізні краки стягали тулуб до ніг.
То його вітер підвіяв. Як прийшов із войска додому, то не застав ні тата, ані мами, лишень хатчину завалену. А всього маєтку лишив йому тато букату горба що найвищого і що найгіршого над усе сільське поле. На тім горбі копали жінки пісок, і зівав він ярами та печерами під небеса, як страшний велетень. Ніхто не орав його і не сіяв, і межі ніякої на нім не було. Лиш один Іван узявся свою пайку копати і сіяти. Оба з конем довозили гною під горб, а сам уже Іван носив його мішком наверх. Часом на долішні ниви спадав із горба його голосистий крик. «Ех, мой, як тобо в грину, та й по нитці розлетишся, який же-с тяжкий!» Але відай ніколи не гримнув, бо шкодував міха і поволі його спускав із плечей на землю. А раз вечором оповідав жінці і дітям таку пригоду. Сонце пражить, але не пражить, аж вогнем сипле, а я колінкую з гноєм наверх, аж шкіра з колін обскакує, піт із-за кожного волоска просік, та й так ми солоно в роті, аж гірко. Ледве я добився на гору. А на горі такий вітрець дунув на мене, але такий легонький, що аж. А підіть же, як мене за мінуту в попереці зачило ножами шпикати, гадав им сми, що минуси. Від цієї пригоди Іван ходив усе зібганий у поясі, а люди прозвали його переломаний. Але хоч той горб його переломив, то політки давав добрі. Іван бив палі, бив кілля, виносив на нього тверді кицьки трави і обкладав свою частку довкола, аби осінні і весняні дощі не сполікували гною і не заносили його в яруги. Вік свій збув на тім горбі. Чим старівся, тим тяжче було йому, поломаному, сходити з горба. Такий песій горб, що стрімголов у долину тручиє. Не раз, як заходяче сонце заставало Івана наверху, то несло його тінь із горбом разом далеко на ниви. По тих нивах залягала тінь Іванова, як велетня, схиленого в поясі. Іван тоді показував пальцем на свою тінь і говорив горбові: «Ото сні, небоже, зібгав у дугу, але доки ні ноги носі, то мус родити хліб». На інших нивах, що Іван собі купив за гроші, принесені з войска, робили сини і жінка. Іван найбільше коло горба заходився. Ще Івана знали в селі з того, що до церкви ходив лише раз у рік, на Великдень, і що курей зіцірував. То так він їх научував, що жадна не важилася поступити на подвір'я і порпати гній. Котра раз лапкою драпнула, то вже згинула від лопати або від бука.
Хоч би Іваниха хрестом стелилася, то не помогло. Та й хіба ще то, що Іван ніколи не їв коло стола, все на лаві. Був сми наймитом, а потім вібув сми 10 рік у войску, та я стола не знав, та й коло стола мені їда не йде до трунку. Отакий був Іван, дивний і з натурою, і з роботою. Гостей у Івана повна хата, газди й газдині. Іван спродав усе, що мав, бо сини з жінкою наважилися до Канади, а старий мусив у кінці податися. Спросив Іван ціле село, стояв перед гостями, тримав порцію горівки у правій руці і видко каменів, бо слова не годен був заговорити. «Дякую вам файно, газди й газдині, що сте мали за газду, а мою за газдиню». Не договорював і не пив до нікого, лиш тупо глядів наперед себе і хитав головою, як би молитву говорив, і на кожне її слово головою потакував. То як часом якась долішня хвиля викарбутить великий камінь із води і покладе його на берег, то той камінь стоїть на березі тяжкий і бездушний. Сонце лупає з нього черепочки давнього намулу і малює по нім маленькі фосфоричні звізди. Блимає той камінь мертвими блисками, відбитими від сходу і заходу сонця, і кам'яними очима своїми глядить на живу воду і сумує, що не гнітить його тягар води, як гнітив від віків. Глядить із берега на воду, як на утрачене щастя. Отак Іван дивився на людей, як той камінь на воду, потряс сивим волоссям, як гривою, кованою зі сталевих ниток, і договорював: «Та дякую вам красно, та най вам Бог дасть, що собі в него жидеєте. Дай вам Боже здоров'є, діду Михайле». Подав Михайлові порцію і цілувалися в руки. «Куме Іване, дай вам Боже прожити ще на сім світі, та най Господь милосердний щасливо запровадить вас на те місце та й допоможе ласков своєв наново газдов стати. Коби Бог позволив, газди, а проше, а доцігніть же, гадав им сми, що вас за стів пообсаджую, як прийдете на весілля синове, але інакше зробилося. То вже таке настало, що за що наші діди та й тати не знали, то ми мусимо знати. Господна воля. А законтентуйте же се, газди, та й вибачайте за решту». Взяв порцію горівки та й підійшов к жінкам, що сиділи на другім кінці стола від постелі. «Тимофіхо, кумо, Я хочу до вас напитися. Див'юся на вас, та й ми, як якийсь казав, молоді літа нагадуються. Де-де-де. Ото сте були хлопенна дівка, годни сте були, то ми за вами не одну нічку збавив. То сте в данці ходили, як сновавка, так рівно, баде, кумо, то ті роки наші. А ну-ко, пережийте та й вибачайте, що-м се на старість данець нагадав, а проше. Глянув на свою стару, що плакала між жінками, і виймив із пазухи хустину. Стара, ня, нако тобі платину та файно обітриси, аби я тут ніяких плачів не видів. Гостей собі пильнуй, а плакати ще доста часу, ще так се наплачеш, що очі ти витечуть. Відійшов до ґаздів і крутив головою. Що бим сказав, та най мовчу, най шіную образи в хаті і вас яко грешних. Але рівно не дай Боже нікому доброму на жіночий розум перейти. А ді, видите, як плаче, та на кого? На мене? На мене, газдине моя? То я тебе вікорінував на старість із твоєї хати? Мовчи, не хлипай, бо ти сиві кіски зараз обмичу та й підеш у ту Гамерику, як жидівка. Куме Іване, а лишіть же ви собі жінку, та же вона вам не воріг, та й дітям своїм не воріг, та її банно за родом, та й за своїм селом. Тимофіхо, як не знаєте, то не говоріть ані дзелень, то її банно, а я туда з віскоком іду. Заскреготав зубами, як жорнами, погрозив жінці кулаком, як довбнею, і бився в груди. Озміт та вгатіть ми сокиру отут о печінки, та, може, той жовч пукне, бо не витримаю. Люди, такий туск, такий туск, що не пам'ятаю, що се зо мнов робить. А проше, газде, а озміть же без царамонії та будьте вібачні, бо ми вже подорожні, та й мені старому не дивуйтеся, що трохи втираю на жінку, але то не задурно, ой не задурно. Цього би ніколи не було, якби не вона з синами. Сини, уважаєте, письменні, та як дістали якесь письмо до рук, як дістали якусь напу, та як підійшли під стару, та й пилили, пилили, аж перерубали. 2 роки нічого в хаті не говорилося, лиш Канада та й Канада. А як ні, дотиснули, як їм видів, що однако ні мут отут на старість гризти, як не піду, та й їм продав що до крішки. Сини не хоті бути наймитами після мої голови, та й кажуть: ти наш тато, та й заведи нас до землі, та й дай нам хліба, бо як нас розділиш, та й не буде з чим киватися.
Най їм Бог помагає їсти той хліб, а мені однако гинути. Але, газде, а мені переломаному до ходів? Я зробок, ціле тіло мозиль, кості дрехлаві, що заки їх рано зведеш докупи, то 10 раз йойкнеш. То вже, Іване, пропало, а ви собі туск до голови не припускайте, а може, як нам дорогу покажете? Та й усі за вами підемо. За цим краєм не варт собі туск до серця брати. Ця земля не годна кілько народа здержіти, та й кільки біди витримати. Мужик не годен, і вона не годна, обоє вже негодні. І саранчі нема, і пшениці нема, а податки накипають, що сплатив лева, то тепер п'єть. Що з'їв солонину, то тепер барабулю. Ой, золили нас, так нас ймили в руки, що з тих рук ніхто нас не годен вірвати, хіба лиш тікати. Але колись на цій землі буде покаяніє, бо нарід поріжеси. Не маєте ви за чим банувати. Дякую вам за це слово, але його не приймаю. Певне, що нарід поріжеси, а то ж Бог не гніваєси на таких, що землю на гиндель пускають. Тепер нікому не треба землі, лиш викслів та банків. Тепер молоді газди мудрі настали, такі фаєрмани, що за землев не згоріли, а дивісько си на ту стару скрипку, та пускати її на гиндель? Та же то дуплава верба, кине пальцем, та й маком сіде. Та гадаєте, що вона зайде на місце? От перевернеся десь у окіп, та й пси розтягнуть, а нас поженуть далі і подивитися не дадуть. Відки таким дітям має Бог благословити, стара, а суди ж, прийшла Іваниха, старенька і сухонька. Катерино, що ти собі небого у своїй голові гадаєш? Де ті покладу в могилу? Це риба ті має з'їсти. Та тут порідній рибі нема що на один зуб узяти, а ді. І натягав шкіру на жінчиній руці і показував людям. Лиш шкіра та кості. Куда цему газди йти з печі? Булась порідна газдиня, тяжко спрацювала, не гайнувалась, але на старість у далеку дорогу вібраласи. А ді, видиш, де твоя дорога і твоя Канада? Отам, і показав їй через вікно могилу. Не хотілась іти на цю Канаду, то підемо світами і розвіємося на старість, як лист по полі. Бог знає, як з нами буде, але я хочу з тобою перед цими нашими людьми віпрощитися.
Так, як слюбим сми перед ними брали, та так хочу перед ними віпрощитися з тобов на смерть. Може, тебе так кинуть у море, що я не буду видіти, а може, мене кинуть, що ти не меш видіти. Та прости ми, стара, що-м ти не раз договорив, що, може, ті коли скривдив, прости мені і перший раз, і другий раз, і третій раз. Цілувалися. Стара впала Іванові на руки, а він казав: «А то ті небого в далеку могилу везу». Але сих слів уже ніхто не чув, бо від жіночого стола набіг плач, як вітер, що з-поміж острих мечів повіяв та всі голови мужиків на груди похилив. А тепер ступай собі, стара, межи газдині та пильнуй, аби кожду своє дійшло. Та напийся раз, абим ті навіку видів п'єну. А вас, газди, я ще маю на два гатунки просити, десь, може, сини пустє в село на пошту, що нас із старов уже нема, та бим просив вас, аби сте за нас наймили служебку, та й аби сте се так, як сьогодні, зійшли на обідець та віказали Отче наш за нас. Може, пан Бог менше гріха припише, я гроші лишу Яковові, бо він молодий та й слушний чоловік, та не сховає дідів грейцір. Наймемо, наймемо, і Отче наш за вас вікажемо. Іван задумався. На його тварі малювався якийсь стид. Ви старому не дивуйтеся та й не смійтеся з діда. Мені самому гей устид вам це казати, але здає ми си, щобим гріх мав, якбим цього вам не сказав. Ви знаєте, що я собі на своїм горбі хресток камінний поклав, гірком го віз і гірком го наверх вісаджував, алем поклав, такий тяжкий, що горб го не скине, мусить го на собі тримати так, як мене тримав. Хотів їм кілько пам'ятки по собі лишити. Стулив долоні в трубу і притискав до губів. Так баную за тим горбом, як дитина за цицьков. Я на нім вік свій спендив і окалічивсем. Кобим міг, та й бим го в пазуху сховав, та й взяв собов у світ. Банно ми за найменшов крішков у селі, за найменшов дитинов, але за тим горбом таки ніколи не перебаную. Очі замиготіли великим жалем, але це задрожало, як чорна рілля під сонцем дрожить. Оцеї ночі лежу в стодолі та думаю, та думаю, Господи милосердний, ба що-м так глибоко зогрішив, що женеш ні за світові води. Я ціле життя лиш роб, та й роб, та й роб. Не раз, як днинка кінчилася, а я впаду на ниву, та й ревно молюся до Бога.
Господи, не покинь ні ніколи чорним кавалком хліба, а я буду все працювати, хіба бих не міг ні руков, ні ногов кинути. Потім мене такий туск напав, щом чиколонки гриз, і чупер собі микав, качив їмся по соломі, як худобина. Та й начисте цукнулося до мене. Не знаю і як, і коли вчинив їмся під грушков з воловодом. За милу филю був бим се затєх, але Господь милосердний знає, що робить, нагадав їм собі за свій хрест, та й мене геть відійшло. Їй, як не побіжу, як не побіжу за свій горб. За годинку вже-м сидів під хрестом. Посидів, посидів довгенько, та й якось ми легше стало. А ді, стою перед вами і говорю з вами, а той горб не виходить ми з голови. Таки го вижу та й виджу, та й умирати буду, та й буду го видіти. Все забуду, а його не забуду. Співанки-м знав, та й на нім забув єм. Силу мав, та й на нім лишив єм. Одна сльоза котилася по лиці, як перла по скалі. Та я вас просю, газди, або ви, як мете на світу неділю поле світити, аби ви ніколи мого горба не минали. Будь-котрий молодий най вибіжить та най покропить хрест свіченов водицев, бо знаєте, що ксьондз на гору не піде. Просю, я за вас це дуже гречно, аби сте мені мого хреста ніколи не минали. Буду за вас Бога на тім світі просити, лиш зробіть дідові його волю. Як коли би хотів рядном простелитися, як коли би добрими сивими очима хотів навіки закопати в серцях гостей свою просьбу. Іване, куме, а лишіть же ви туск на боці, гет його відкиньте, ми вас усе будемо нагадувати, раз назавше. Були сте порядний чоловік, не злізли сте натарапом на нікого, нікому сте не переорали, ані не пересіяли, чужого зеренця сте не порунтали. Ой ні, муть вас люди нагадувати, та й хреста вашого на світу неділю не минут. Отак Михайло розводив Івана. Вже-м вам, панове газди, все сказав, а тепер хто не любить, та тот буде пити зо мнов. Сонечко вже над могилов, а ви ще порцію горівки зо мнов не випили. Заким ще в своїй хаті і маю гості за столом, то буду з ними пити, а хто ні навидить, той буде також. Почалася пиятика. То та пиятика, що робить із мужиків подурілих хлопців. Незабавки п'яний уже Іван казав закликати музику, аби грав молодіжі, що заступила ціле подвір'я. Мой маєте так данцувати, аби земля дудніла, аби одної травички на току не лишилося. В хаті всі пили, всі говорили, а ніхто не слухав. Бесіда йшла сама для себе, бо треба було її конче сказати, мусили сказати, хоч би на вітер. Як им го віпуцував, то був віпуцований, котре чорний, то як сріблом посипав по чорну, а котре білий, то як маслом сніг помастив. Коні були в мене в орудунку. Цісар міг сідати, алем грошей мав, ой мав, мав. Кобим учинився серед такої пустині лиш я та Бог, аби був, абим ходив, як дика звір, лиш кобих не видів ні тих жидів, ні панів, ні ксьондзів. Отогди би називало си, щом пан. А ця земля най западає си, най си і зараз западе, том не згорів. Зачим? Били та катували наших татів, та в ярем запрягали, а нам уже кусня хліба не дають прожерти. Коби то так по-мойому. Ще не находився такий секвертант, аби що з нього стіг за податок. Ой ні, був чех, був німець, був поляк, пробачайте взяли, але як настав Мадзур, та й найшов кожушину аж під вишнев. Кажу вам, Мадзур біда, очі печи, та й гріху за него нема. Всякої бесіди було багато, але вона розліталася в найріжніші сторони, як надгнилі дерева в старім лісі. В шум, гамір і зойки, і в жалісну веселість скрипки врізувався спів Івана і старого Михайла. Той спів, що його не раз чути на весіллях, як старі хлопи доберуть охоти і заведуть стародавніх співанок. Слова співу йдуть через старе горло з перешкодами, і як коли би не лиш на руках у них, але і в горлі мозилі понаростали. Ідуть слова тих співанок, як жовте осіннє листя, що ним вітер гонить по замерзлій землі, а воно раз на раз зупиняється на кождім ярочку і дрожить подертими берегами, як перед смертю. Іван та Михайло отак співали за молодії літа, що їх на кедровім мості здогонили, а вони вже не хотіли назад вернутися до них навіть у гості. Як де підтягали вгору яку ноту, то стискалися за руки, але так кріпко, аж сустави хрупотіли, а як подибували дуже жалісливе місце, то нахилювалися до себе і тулили чоло до чола, і сумували.
Ловилися за шию, цілувалися, били кулаками в груди і в стіл, і такої собі своїм заржавілим голосом туги завдавали, що врешті не могли жадного слова вимовити, лиш «Ой, Іванку, брате, ой, Міхайле, приятелю». Дідю, чуєте, то вже час відходити до колії, а ви розспівалися, як за добро миру. Іван витріщив очі, але так дивно, що син побілів і подався назад, та й поклав голову в долоні і довго щось собі нагадував. Устав із-за стола, підійшов до жінки і взяв її за рукав. «Стара, гай, машір, інс, цвай, драй, ходи, уберемося по-панськи та й підемо панувати». Вийшли обоє. Як уходили назад до хати, то ціла хата заридала. Якби хмару плачу, що нависла над селом, прірвалася би. Якби горе людське дунайську загату розірвало, такий був плач. Жінки заломили руки і так сплетені держали над старою Іванихою, аби щось із гори не впало і її на місці не роздавило. А Михайло ймив Івана за барки і шалено термосив ним, і верещав, як стеклий. Мой, як із газда, то фурни того катрання з себе, бо ті віполичкою як. Але Іван не дивився в той бік, ймив стару за шию і пустився з нею в танець. Польки мені грай, по-панськи, мам гроші. Люди задеревіли, а Іван термосив жінкою, якби не мав уже гадки пустити її живу з рук. Вбігли сини і силоміць винесли обох із хати. На подвір'ю Іван танцював дальше якоїсь польки, а Іваниха обчепилася руками порога і приповідала: «Ото сметі виходила, ото сметі вігризла, оцими ногами». І все рукою показувала в повітрю, як глибоко вона той поріг виходила. Плоти попри дороги тріщали і падали, всі люди випроваджували Івана. Він ішов зі старою, згорблений, в цайговім сивім одінню, і щохвиля танцював польки. Аж як усі зупинилися перед хрестом, що Іван його поклав на горбі, то він трохи прочуняв і показував старій хрест. «Видиш, стара, наш хрестик? Там є відбито і твоє намено, не біси, є і моє, є і твоє».